Ці колективи представляють Київську область.
Ні воля, ще нам, браття українці.
Артем Ільченко, номер 9, номер 21. Дмитро Димнич, номер 14. Володимир Лисенко, номер 10. Капітан команди Сергій Шевчук, номер 7. Свисток про закінчення першого тайму від нашого сьогоднішнього рефері Андрія. Зараз в атаці Штурм, може бути небезпечно. Димнич прострілює. І... Ой, Анатолій Фурсенко, вибачте, зараз страхує Віталія Ємельянова, який не завжди встигає повернутися в свою зону. А ось Дмитро Димнич. Перша спроба 14-го номера Штурму. З лівої ноги подача в карний майданчик, і там нікого немає. Ні партнерів, ні гравців суперника. Штурм також не влучав у площину воріт в першому таймі. От такий у нас перший тайм. Абсолютно. Якщо говорити про коефіцієнт XG, то я думаю, що він близький до нулю. Але поки що ще не готовий виходити в основі. Зараз ось дивіться, який епізод. Старгородський, здається, міг би зараз просто вибити м'яч, але от гравці не порозуміли зараз між собою. Свіжих футболістів у складі Штурму, ті заміни, які я вже анонсував. Ось зараз може бути перспективно. І що показує рефері? Рефері показує, що буде штрафний удар. Ні, буде пенальті. Чи штрафний? Зараз побачимо, яке рішення. А так, це буде пенальті. Я вже бачу, асистент арбітра підсказав зараз рефері. Інтрига може з'явитися в нашому матчі. Отже, Коба проти Міхеєва. Пробиває і Міхеєв! І Міхеєв відбиває м'яч, але асистент арбітра Олег Якунь, так, здається, це він, підняв прапорець і зафіксував порушення правил. На спроба Владислава Коби. Ну що, в який кут? Забиває, забиває Владислав Коба. Тому з'являються, звичайно, передпосилки зрівняти рахунок. Дмитро Осадчий. Непоганий удар! От нарешті пробиває Дмитро Осадчий. Отак би частіше, отак би частіше, друзі. Чомусь штурмівці дуже мало б'ють. Здається, серія пенальті зразу пробивається. Удар по воротах, який момент! І ще можна забивати. Владислав Любко зараз і Осадчий. Гол! Гол! Нарешті, нарешті Штурм забиває. Владислав Любко влучив поперечину, але Шевчук підібрав м'яч, який відскочив від поперечини. Дуже спокійно, холоднокровно побачив відкритого Дмитра Осадчого, і Дмитро Осадчий забиває чітким ударом з лівої ноги.
Ох, непоганий удар у виконанні Дмитра Осадча. Міг зараз зробити дубль наш центральний хавбек, але пробив все ж таки повз стійку. І на цьому рефері нашого поєдинку Андрій Воєвода з Дніпра робить свисток про завершення матчу. За сумою двох матчів 3-1 перемагає "Штурм", проходить у 1/2 фіналу Кубка України серед аматорів. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у тяжкий воєнний час. Україна обов'язково переможе, друзі. Для вас на YouTube каналі Іванківського "Штурму" сьогодні працювали, як завжди, відеооператор Руслан Мельяновський та коментатор Валентин Овдієнко. Дякуємо, друзі, всім вам за активність.